В общем, що, буває і таке. У нас там воно огород в оренді. І тут люди нам віддали теж ось уголочок такий. Тоже воно не від хорошої житті у них таке вийшло. Ну, нічого не поробиш. Такі тут бур'яни. Ось в рівні з трактором трошки є. Зараз їх отак борінками постягую в два сліда. Підпалю, воно згорить. Тоді, мабуть, дисками приїду, ще здискую. Буде, в принципі, нормально. Так що і такі кусочки попадаються. Що ж, а ми продовжуємо роботу. Так, ну оце у нас виходить, там стоять ті бур'яни, і в один слід я оце тут пройшов. А оце вже в другий слід упоперек. Ну, я думаю, ще один раз дисками заїхати і його здискувати. Орать уже його ніхто не буде. Вже в нас сьогодні яке 5 квітня. Так що якось так. Продовжуємо. Довольні люди будуть в селі.
Там одна тітка виділувалась.
Да.
Хай получає.
Нічого, все нормально. Головне, тут ось два сліда відгорнув від обочини, щоб туди не перелетіло. Ну, я то й не переживав, це Сашко більше тут переживав, приїхав. Що каже, щас як загориться, хрен потушим. Ну, вже почти згоріло. Таке, трактор стоїть на дежурстві, якщо що. Блін, не видно туди вже.
Колян, зараз потухне, боронами розтягнуть.
Та ні, я тут поки колесами їздити не буду, потухне. Там ще жар буде.
Їхав жопою, борони пустив, розтягнув.
Зараз подивимося. Якось так.
Good, Вольдемар. Das best. Все, воно вже й не димить, як зразу диміло.
Що-що?
Вже й не димить, як зразу диміло.
Та, звісно, не димить.
Люди вздохнули з облегченням.
Так, трохи накатались машиною. Тепер продовжуємо далі з кабіною. Висота стекла, отам он купив, там стоїть лобове стекло і два стекла із дверки. Получається висота 86 сантиметрів. Тоді вирізаю ось 4. Отут, якщо отак подивитися, ну там Чуть-чуть, а там крайня видно на міліметр виступає. А цю тут ось, тут огінь. Ну, то таке, то не столь важно, тут можна чуть-чуть болгаркою. А, да, я не надрізав чуть-чуть. Неважно. Короче, по 86 сантиметрів, 4 стойки. Беру їх. Ставлю отак. Прихватую одну, отут, другу, отам третю і отам четверту. Зверху на них ложу профіль. Ось є профільки. Просто 40 на 40. А, чого 86, а відрізав 82. Во. Тому що профіль на 40. Він ще, виходить, добавить. Зверху на них потім отак впоперек ложу два профіля. Все, воно стоїть. І тоді на нього можна вже ложити верх криші. Це буде він вже така висота. А по ньому тоді вже, коротше, діагоналі, там все підмірять. В общем, зараз поприхватуюсь, тоді покажу. Так. Отака у нас чимбурлетка получается. Поприварюю ці стойки. Ну, на краю поприхватував, теж такі дві перемички. Получається. Отак воно трошки далі. Це в нас не каркас кабіни, це в нас просто такі подставочки. Вони чітко 86 см поверху по ним. Все, це в нас для стекла, щоб було все. І то я оце думаю, блін, 86. А, ну да, у мене ж стекло буде лежати і там зазор буде якраз десь на міліметрів 5 більший. О, нормально. Бо стекла будуть не на резинки, стекла буду клеїти. Ото таке. Так, все. Поки продовжуємо. Потім покажу далі. Так. Камеру включив на 0,6. Трошки віддалив, бо не влазить в об'єктив. Оце якщо на один, так як цей, получається отак. Во. В общем, отакий у нас апаратик. То у нас зверху лежить криша, така, яка вона буде. Тільки вона чуть-чуть вліво зміщена, да, і треба чуть вправо. Зараз, в общем, буду від вугла до вугла отут поміряю діагоналі отак. Від оцього уголка до цього уголка. І теж від оцього уголочка до цього уголочка. І виставлю її отак. Приставлятиму, вон, рівна палка є, одна профіль спереді до цього і до цих двох профілів. Ось. До цього профіля і до цього профіля буду приставляти. І відміряти відстань туди і назад сунути на 76 мм. Ну, 7,5 см треба її туди назад попхати, щоб вона була від оцієї стінки, від передньої. Це такий буде склон. Це по боковому стеклу.
Так що такий вид в нашого звірка поки що. Отаке воно вимальовується. Ну, далі буде видно, в общем. Покажемо, що у нас вийде. Ну, поки так. Так, продовжуємо. Наступний день. В общем, міряємо сюди перемичку. Виставив я її отут. Підняв, щоб вона отут касалась. І там касається до верха уголка. І за допомогою такої штучки отак ставлю, провожу під низом білу лінію. Одмітив тут, з цієї сторони, ну і там теж. З трьох сторін, я думаю, вистачить. Оце таким макаром, коротше, відрізаю, потім підганяю, виміряю тут ширину стекла з дверкою знизу зверху і уварю оцю перемичку. В общем, і так само аналогічно другу. І задні там трохи, звісно, буде трошки хуже, бо тут же ж буде трошки, мабуть, наклон кабіну всередину отак. Ну нічого, зараз зробимо, побачимо. А вона. І тепер у нас отака картина. Отак станемо, щоб фонарь нам не мішав. Бокові стоєчки вже оці, чи середні, верніше, є. Там і тут. Тепер що ми зробимо? Правильно, тепер будемо робити оці задні стоєчки. Оці ось, ось сюди стойки. Отам он прихватив сварочкою. І з цієї сторони ось прихватив сварочкою сточка. Тепер опять маркер. Опять отак виставляємо. Обмальовуємо з усіх сторон. Там і там, щоб підігнати його максимально. І тоді будемо приваримо цю стойку і цю стойку углову. А тоді можна буде той каркас уже весь розбирати. Так що поки так. Так. Тепер оці перемички, ось що тут у мене в дверці, типу, стерчить, ось намалював, як мені треба вирізати, оставити оцей квадратик. І все, все остальне убрати. Ну, так як там на тій стороні. Зараз перейду. Ось, так як отут ось. Все. Тепер оце загнеться донизу, вирівняється, завариться оцей отвір. Заваряться оці шви. І, в принципі, кабіна буде вже каркас майже готовий. Ну що, зараз зробимо, тоді покажемо.
Так, ну це отакий, виходить, у нас вид з місця оператора. Ну, водія, скажімо так. Колеса. Ноги тут. Ну, а сідушка як підніметься, буде ще трішки вище. Так що, в принципі, даже оце, якщо закриється, що стекол не буде отут, то в принципі і не треба. Колесо вон видно, де воно їде. Так що якось так. Обана. Отака у нас виходить кабінка. Повирізали ми ці перемички, що були. Позагинали, позаплавлювали тут, позаварювали тут. Ну, осталося оці дірочки позаглушувати. З усіх сторін пройтись по кругу. В принципі, каркас кабіни готовий. Далі в нас що? Далі крила, двері. Ну, в общем, роботи ще валом. Роботи ще дофіга. Ну, поки що на цьому завершимо. Даже з якої сторони показати не знаю. Якось отак. Отакий наш тракторець. Так що на цьому, пожалуй, ми поки що завершимо. Продовжимо уже в наступних відео. Так що, якось так. До зустрічі.